Вишивати, давайте краще гадати, долю свою закликати, щоб не ходити до ворожки, як Маруся. Потрібно самим свою долю наворожити. Ви стрічки принесли?
Принесли.
Чия стрічка першою з сита випаде, та й першою заміж вийде. Дівчата, чиї стрічки?
Це ж моя.
Вітаю тебе.
Хто це? Певно, Маруся. Чую людську пісню. Озовись, хто прийшов? Я хоч і сліпа, але бачу тебе, бачу твою долю.
Це я.
Молода, вродлива, а вже зазнала горя немало. Кохання тебе сушить, дай руку.
Ось, бабусю.
Багато у цій руці щастя бачу, тільки зрадливий отпихай його собі на погибель.
Бабусю, а яка мені доля судилася?
Доля твоя химерна.
А Грицько, чи коха мене?
Бачу, бачу, у твоєму серці кипить кров, аж вогнем жаріє.
Бабусь, приверніть до мене Грицька, одверніть його від Галини. Я не переживу їхнє щастя, а з муки зотлію. Мені краще бачити його у труні, аніж з другою шлюбі. Бабусю, дайте мені привороту, я вам чим Хочу, дячу.
Не треба мені нічого, мені жаль тебе, молодої, і я допоможу твоїй пригоді. Слухай же. Ось тобі дві шкляночки, в одній червоне зілля, а в іншій зелене. Ти дай йому цього червоного зілля, і коли в нього хоч іскра кохання до тебе жевріє, то вона спалахне вогнем, і він піде за тобою аж на край світа.
Спасибі, спасибі, бабусю.
Смішне, що розкаже.
А послухайте небилицю, що трапилось в одному селі.
Кликали мене, чи що?
Кликав.
Пріська репетує на весь садок: "Діду, діду", думає, не чують. А тут саме рій виїхав. Рій, кажу, нужніше. Роя зберу та й прийду. А це впорався та й прийшов.
Так ти роя, діду, піймав.
Та піймав же.
Ну і гаразд, ти мені ось що скажи, тхора ти знаєш?
Рій повинен бути добрий.
Та я не про те, тхора питаю, чи знаєш.
Тхора? А що там тхір?
Тьфу ти, от глухим розмовляти, тхора питаю, чи знаєш.
Чи тхора, питати знаю?
Еге ж.
Ще б не знати. Торік вилив одного, а тепер у пасіці нема.
Та я не про того.
А про кого?
Про якого? Про чоловіка тхора.
А, он що, так він же ж умер.
Умер же, так зосталися після нього вдова та діти.
Да, дітки невеличкі, а стара його, я нічого собі, я вдоха, еге ж, я вдоха.
Ну і гаразд, мені її треба бачити, поклич же мені її. От наказання.
Я.
Поклич.